Ти колись замислювався, чому одні люди все життя працюють до сьомого поту, а грошей так і не бачать, а інші наче торкаються до якогось таємного коду і стають багатими на покоління вперед? Сьогодні я відкрию тобі шістнадцять таємних кодів Соломона, які зберігалися в тіні тисячі років. Ці коди не просто слова, а жива сила, яка може змінити твою долю, якщо ти насмілишся прийняти їх. Уяви собі стародавній Єрусалим. Золото сяє на сонці, вулиці наповнені купцями. І над усім цим стоїть мудрий цар Соломон, найбагатший і наймудріший чоловік свого часу. Люди приходили до нього зі всіх кінців світу, бо знали – він володіє таємницями багатства, які ніхто інший не смів розкривати. Сьогодні я передам ці секрети тобі, щоб ти вже зараз міг сказати: «Я активую мудрість Соломона, щоб процвітати». Перший код Соломона – мудрість вища за золото. Уяви, золото можна втратити за одну ніч, але мудрість залишається з тобою назавжди. Соломон говорив: шукай мудрості, і багатство прийде саме. Коли ти вчишся бачити можливості там, де інші бачать лише проблеми, гроші починають текти до тебе самі. Другий код – подяка відкриває двері достатку. Подумай, ти коли-небудь зустрічав людей, які постійно ниють, що їм мало і в них справді завжди мало. А тепер згадай тих, хто навіть за найменші крихти дякує життю. І з часом вони отримують більше. Соломон знав, коли ти дякуєш, ти показуєш Всесвіту, що готовий прийняти ще. Третій код – честь і щедрість. Соломон завжди ділився з народом, жертвував на храм, підтримував бідних. Чому? Бо він розумів, багатство – це не лише твої кишені, а потік. Якщо ти його затиснеш, він висохне. Але якщо ти даси йому текти, він повернеться до тебе сторицею. Четвертий код – закон дисципліни. Багато хто хоче швидких грошей, але лише дисципліна приносить справжнє багатство. Соломон казав: лінивий бідніє, а працьовитий примножує. Уяви, кожна хвилина, яку ти витрачаєш на розвиток, як маленька цеглинка у палаці твоєї майбутньої свободи. П'ятий код – уміння зберігати. Що толку заробити мільйон, якщо ти не вмієш його втримати? Скільки історій ми знаємо, коли люди вигравали в лотерею і через рік знову залишалися ні з чим. Соломон навчав: збережене – це насіння для нового врожаю. Хто не збирає, той завжди буде рабом боргів. Шостий код – множення капіталу. Соломон не просто тримав золото в скарбницях, він запускав його в торгівлю, у кораблі, що возили товари по світу.
Його гроші працювали, поки він спав. І ось питання до тебе. Твої гроші зараз працюють на тебе, чи ти все ще працюєш на них? Сьомий код – сила союзів. Соломон укладав угоди з іншими царями, створював альянси, які зміцнювали його багатство. І сьогодні, якщо ти хочеш розбагатіти, шукай союзників, не йди сам. Розумні партнери прискорюють твою дорогу до свободи в десять разів. Восьмий код – вміння чути пораду. Соломон був царем, але не вважав себе найрозумнішим у всьому. Він радився, слухав, перевіряв і лише тоді приймав рішення. Скільки людей зараз бідні лише тому, що думають «я сам знаю краще». Багатство приходить до тих, хто готовий вчитися. Дев'ятий код – мислення довгострокової перспективи. Бідна людина думає, як вижити до п'ятниці. Багата – як збудувати імперію, яка стоятиме сотні років. Соломон будував храм, який пережив покоління. І запитання до тебе: ти живеш сьогоднішнім днем чи вже бачиш багатство своїх дітей? Десятий код – віра в джерело. Соломон визнавав, його мудрість і багатство походять від Бога. Це не означає сидіти і чекати чудес. Це означає діяти з відчуттям, що тебе підтримує сила, яка більша за будь-які борги і кризи. Коли ти віриш, ти не боїшся ризикувати. Одинадцятий код – мова багатства. Соломон казав їм, слова мають силу творити. Коли ти говориш «я ніколи не стану багатим», ти закриваєш двері. Коли ж говориш «я вже на шляху до процвітання», двері відчиняються. Повтори зараз уголос. Я активую мудрість Соломона, щоб процвітати. Дванадцятий код. Знання варте більше, ніж срібло. Соломон збирав книги, слухав учених, вкладав у знання. І сьогодні найприбутковіша інвестиція – це інвестиція у власний розум. Бо розум створює ідеї, а ідеї народжують гроші. Тринадцятий код – контроль над бажаннями. Багато хто губиться через жадібність, більше, швидше, негайно. Але Соломон казав, хто не керує собою, той не збудує міста. Справжнє багатство – це свобода від рабства власних бажань. Чотирнадцятий код – час дорожчий за золото. Соломон розумів, ти можеш втратити гроші і повернути їх, але час – ніколи.
Бідні продають свій час за копійки, багаті купують чужий час, щоб примножувати своє. Задумайся, на що ти витрачаєш найдорожчий ресурс. П'ятнадцятий код – багатство для поколінь. Соломон створював спадок, а не просто жив для себе. Він думав про майбутнє дітей і внуків. Справжня сила – це коли твої рішення сьогодні годують твоїх нащадків через сто років. Шістнадцятий код – розпізнавання можливостей. Там, де інші бачили пустелю, Соломон бачив рудники золота. Там, де інші бачили ворогів, він бачив партнерів. Багатий не чекає ідеального моменту, він творить його. Запам'ятай, можливості завжди поруч, головне навчитися їх бачити. І тепер скажи сам собі, якщо ці коди зберігалися тисячі років і працювали для Соломона, чому вони не можуть працювати для тебе? Усе, що потрібно, це віра, дія і готовність жити за цими принципами. Напиши прямо зараз у коментарях. Я приймаю шістнадцять кодів Соломона і відкриваю двері до багатства. Це не просто слова. Це твій перший крок до нового життя, де гроші більше не керують тобою, а служать твоїй мрії. Ти вже відчуваєш, що всередині тебе щось змінилося. Бо ці коди не просто слова, вони пробуджують пам'ять твого духу. Але запам'ятай, знати код – це лише половина справи. Справжня сила з'являється тоді, коли ти починаєш діяти. Соломон став багатим не тому, що просто чув ці закони, а тому, що жив ними щодня. Уяви свій ранок. Ти прокидаєшся, і перші твої слова: «Я вдячний за цей день. Я відкритий до мудрості. Я готовий до багатства». Це не проста молитва, це код, що запускає твою свідомість. І вже протягом дня ти бачиш нові можливості, нових людей, нові шляхи до грошей. Багато хто скаже, а що, якщо я вже в боргах? Якщо в мене нічого немає? І саме тут ці коди показують свою силу. Подивись на Соломона. Він починав не з гори золота, а з прохання до Бога про мудрість. Він не просив багатства, він просив розуму. І саме мудрість відкрила йому все інше. Якщо ти зараз у мінусі, почни з мудрості. Це твій старт. Ти, можливо, думаєш, а як це застосувати сьогодні? Давай візьмемо приклад. Ти заробляєш невелику зарплату. Замість того, щоб витратити все на задоволення, ти відкладаєш хоча б десять відсотків. Це і є код збереження. Потім ти шукаєш спосіб примножити ці гроші. Інвестиції, бізнес, навіть Маленький проект. Це код множення. І ось через рік твої десять відсотків перетворюються в основу нового рівня. Пригадай слова Соломона: «Хто вірний у малому, той буде вірний і у великому». Якщо ти не можеш керувати сотнею, як ти керуватимеш мільйоном? І саме тут більшість людей спотикаються. Вони хочуть величезні суми, але нехтують малим. Не повторюй цю помилку. Почни з малого, і воно приведе тебе до великого. Ще один секрет. Соломон ніколи не біг за грошима. Він біг за мудрістю, за справедливістю, за системою, яка працює. А гроші самі бігли за ним. Подумай, ти женешся за грошима чи створюєш умови, щоб вони самі приходили? Це і є різниця між бідним і багатим мисленням. Зараз я хочу, щоб ти уявив себе через сто вісімдесят днів. Ти живеш за цими кодами. Ти щодня дякуєш, відкладаєш, примножуєш, вчишся, слухаєш поради, будуєш союзи. Твоє мислення вже не те саме. І що ти бачиш? Новий дохід, нові можливості, нові двері. Це не магія, це дія. Звісно, будуть випробування. Соломон теж мав ворогів, труднощі, зради. Але саме дисципліна і віра допомогли йому залишатися найбагатшою людиною свого часу. І так само буде з тобою. Проблеми не зникнуть, але твоя сила буде в тому, що ти вже знаєш коди, які їх перемагають. Пам'ятай, що один із найсильніших кодів – це слова, які ти вимовляєш. Я хочу, щоб ти прямо зараз сказав уголос: «Я створений для процвітання. Я приймаю багатство у своє життя». Коли ти це кажеш, твоє підсвідоме починає шукати підтвердження цим словам у реальності. Давай подивимося на історії сучасних мільярдерів. Ілон Маск, Уоррен Баффет, навіть Стів Джобс – усі вони користувалися тими ж кодами, хоч і не називали їх так. Вони мали бачення, дисципліну, союзників, вміння зберігати і множити. Це ті ж принципи, що ділили Соломон. Значить, вони універсальні. А тепер уяви, якщо ти візьмеш хоча б три коди і почнеш застосовувати їх уже сьогодні, твоя реальність почне змінюватися. Наприклад, код подяки, код збереження і код знань. Через тиждень ти відчуєш спокій, через місяць – стабільність, через пів року – прорив. І це лише початок. Є ще одне правило – ніколи не зупиняйся. Багатство – це подорож, а не пункт призначення.
Соломон постійно будував, навчався, розширював свої кордони. Якщо ти думаєш, я досягну мільйона і заспокоюся, ти вже програв. Бо справжнє багатство – це постійний рух. Я хочу, щоб ти відчув зараз силу спільноти. Ти не один. Ти частина покоління, яке відкриває коди багатства і змінює свою долю. Подивись у коментарі, там сотні людей уже пишуть: «Я активую мудрість Соломона». Це не випадково, це знак, що ти теж у правильному місці. І ще, Соломон знав, що багатство без мети – це прокляття. Для чого тобі гроші? Щоб показати сусідам, чи щоб залишити спадок, допомогти іншим, створити щось вічне? Визнач мету, і гроші знайдуть тебе швидше, ніж ти думаєш. Давай підсумуємо шістнадцять кодів. Мудрість, подяка, честь, дисципліна, збереження, множення, союзи, поради, довгострокове мислення, віра, мова, знання, контроль бажань, час, спадок і розпізнавання можливостей. Це не просто список, це твій тепер уяви, що буде, якщо ти їх проігноруєш. Чи залишишся ти там, де був, у боргах, страхах і нестачі? Чи зможеш колись сказати: «Я зробив усе можливе, щоб вирватися з бідності»? Якщо ні, тоді настав час діяти. Бо ці коди – твій шанс. І наостанок, я хочу, щоб ти написав у коментарях прямо зараз: «Я готовий до багатства. Я приймаю коди Соломона».